Удар артилерії з російського боку по пункту пропуску Довжанський терористи випустили понад 250 гарматнів. Загинуло 4 прикордонники. Більше дізнаємося від Євгенії Токар, яка побувала на засіданні Радбезу. Женю, що говорять в РНБО і яка зараз ситуація на кордоні?
Віто, в РНБО говорять, що по нашим прикордонникам бойовики завдають подвійного удару. З однієї сторони їх постійно обстрілюють із території Російської Федерації, а з іншого боку по них стріляють терористи. Найгарячішою точкою на східному кордоні залишається прикордонний пункт Довжанський, це Луганська область. Його ще з суботи постійно обстрілюють із важкої артилерії і, за даними наших силовиків, серед прикордонників є загиблі.
З району населеного пункту Черніков Російської Федерації з мінометів та гаубиць обстрілювався прикордонний пункт пропуску Довжанський. Загалом по українським прикордонникам було випущено понад 250 снарядів. В результаті обстрілу вбито 4 та поранено 2 прикордонники.
Ще один пропускний пункт на Луганщині – це Красна Талівка. Сьогодні зранку обстріляли бойовики із градів. Саме в той момент, коли через нього проходили мирні люди. На щастя, ніхто не загинув, загиблих немає, але серед прикордонників є поранені, двох військових поранено. Крім того, наші силовики говорять про те, що можливі із боку Росії артилерійські удари вздовж східного кордону почастішали польоти російських розвідлітаків. Кордон вони поки що не перетинають, але постійно слідкують за переміщенням наших військових і нашої техніки. І, як кажуть силовики, що вони постійно зливають усю інформацію терористам.
Тобто йде повний обмін інформацією для того, щоб терористам було спокійніше і зручніше отримати інформацію, куди треба стріляти.
В РНБО також повідомили, що бойовики вони продовжують використовувати як живий щит маленьких місцевих дітей. Вони тримають у заручниках 135 дітей-сиріт. Терористи захопили два дитячі будинки у Донецьку і один будинок із ВІЛ-інфікованими малюками у Макіївці. Наші силовики говорять, що терористи не погоджуються передати їх із зони антитерористичної операції. Студія.
Жень, дякую тобі.